Мені хочеться розказати про все-таки інформаційний продукт, який мене дещо потішив. Тому що сьогодні у мене буде добрий ефір. А, перш ніж ми перейдемо до цього блоку, я хочу сказати, що я слідкую за тим, що з'являється на медійному просторі, і а, неочікувано мене потішило подружжя Анни Трінчер і Волошина, імені не пам'ятаю, боюся помилитися, Олекс... не буду казати, пана Волошина. Колись я і про Анну Трінчер висловилася, заслужено, мені здається, з приводу її невтримної тяги до селфування всього, що завгодно, і про її чоловіка, який тоді ще не був чоловіком, був просто блогером, не дуже гарно я висловилася, але мені теж здається, тут теж заслужено, буде тут посилання на ті ефіри. Але зараз хочу сказати, останній контент мені зайшов. Контент називається «Трендсеттери».
Мета шоу «Трендсеттер», по-перше, це донести вам, що абсолютно на кожну тему у вас має бути своя думка. При умові, якщо ви хочете бути лідером у всьому, в компанії, в житті і в будь-якій сфері, де ви будете знаходитись.
Ось так виглядає концепція Волошин Олександр, так. Ось так виглядає концепція проєкту «Трендсеттери». І знаєте, прям я щаслива, що такий проєкт з'явився. Я, звичайно, не можу сказати, що я подивилася його дуже детально і дуже активно, але я подивилася один уривок, який, мені здається, дуже важливим. І це просто прекрасно, що від радикальної, ужасної Рагулівни, яка говорила на цю тему дуже багато років підряд, нарешті ці питання пішли в маси, і в масах їх обговорюють набагато ближчі герої, ніж Таня Микитенко для широких, для широкої аудиторії, і вони приходять до якихось своїх висновок, висновків після цих гарячих і палких обговорень. Про що я говорю?
Кулак уже сжат. Осталось только двинуть этим Денбао.
Не те, не те, про що я говорю? Я говорю про це.
Прослуховування російської музики – це ок чи ні?
Що? <laughs>
Почнемо. Мабуть, мабуть, почнемо з головної прослуховщиці російської музики.
Мабуть, я знаю, хто почне.
Лайна. А, так, це ок. Це моя думка, це ок.
Поясни.
Якийсь аргумент.
Ну, я слухаю російську музику, я можу казати за себе. І я її слухаю відкрито, і не слухаю на мишу. І вважаю, що казати на публіку, що це не ок слухати, але коли е, російські пісні перші в хіт-парадах займають топ один, і типа я все, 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 все я одна наслухала у всій Україні.
Так.
<laughs> Ні, це нереально. Ну, е, якщо людина хоче і слухати російську музику, я не кажу там про, про Лепса і про ті, про тих, які там виступають, там русский мир, вот эта вся хуйня, я не слушаю это. Я исключила Полину Гагарину. Для меня она пи***.
Е, Там і ще других многих російських. Но я е, п- продовжую слухати, як і слухала Меладзе, продовжую слухати. Ані Лорак для мене взагалі помер, померла. Тобто е, Асті слухаю, ну, сьогодні все, все утро слухала нову пісню.
Аню Асті ти слухаєш? Так вона ж теж яка підтримує путінський режим.
В смислі підтримую?
Ну а як? Вона виступає в Росії на російських грамофонах, отримує нагороди, вона там розвиває свою музику.
Е, Да, але вон, я...
Значить, вона людина, яка живе в Росії, яка е, співає, розмовляє е, за Росію. Вона нічого не сказала за Україну, нічого не сказала за війну, при тому, що вона ще й українка. Це людина, яка не підтримує путінський режим.
Да.
Тут є тільки так або не так.
Да.
Або ти підтримуєш, або ти не підтримуєш.
Да, я її слухаю, слухаю кожен день. Е, е, слухаю.
Так виглядає обговорення на тому рівні, який набагато ближчий, ніж моє високочоле розбубонювання в ефірі. А що відбувається у кадрі? Чотири людини зібралися для того, щоб поговорити протягом десяти хвилин, виділено дванадцять хвилин, здається, на кожну тему, і висловитися з цього приводу за чи проти. Ви за, там, я не знаю, те, що проституцію легалізують в Україні, чи проти. Ви за те, щоб слухати російськомовну музику, чи проти? І я така: алілуя, нарешті, нарешті воно знаходиться, це обговорення на тому рівні, до якого я ніколи не досягну. І це прекрасно, тому що, ну, я дуже рада, що інше покоління це підхопило, і вони говорять про це переконливо, тому що після того, як відбулося обговорення, ну, перемогла позиція, до якої схиляюся я. І більше того, це можливість для аудиторії, яка ніколи не чула подібних аргументів, або дуже нестійка у тому, щоб думати щось про прослуховування російськомовної музики, змінила свою думку, приєднавшись до досвіду тієї людини, яка є їм симпатичною. А насправді, ну, найсимпатичнішою, найнесимпатичнішою там була, звичайно,
Якщо усі перестануть слухати російські пісні і розмовляти на українській мові, то війна закінчиться. Ні, не закінчиться, блядь. Причем тут это? Вот давайте все будем слушать украинские песни. Как это поможет? Никак.
Але російський бюджет не буде поповнювати податками.
Блядь, да ну, не, ну нет там вот их денег в российском бюджете, чтобы не хватило на эти ебаные ракеты.
Ну,
Ну я не верю.
блін, Анічка, ну дивись, у нас сорок
Ну я не верю в это.
Ми скинулися по гривні і забрали на три байрактари.
мільйонів, сорок... Да. Да.
Скільки там мільйонів? Дуже до. І так само оці кошти
Ти розумієш, ну,
Я от, я
йдуть.
от ти кажеш, от я тобі поясню.
от цей момент я не розумію, коли ми слухаємо російську пісню, і це, це збираються на ракети. І там
Так.
Дивись, я тобі поясню.
другі гроші збираються на
Ну
Ні.
ракети.
як?
Ти давайте один раз і назавжди для усіх розповім, як працюють ці площадки.
Я от
Якщо ти заходиш до Ютуба, до Apple Music, Spotify, будь-яка площадка, та слухаєш російську музику, лейбл, який...
Ютуб не, не монетизується, до речі, зараз.
А?
Монетизується YouTube Music.
З українців монетизується.
А, з українців монетизується?
Як... Да, тобто, якщо українець слухає російську на Ютубі, він платить, отримує монетизацію.
Ні, я просто не знала.
Тому я кажу, що ти послухала, йому на, а, на рахунок пішло, типу, плюс одне прослуховування, за яке там платять, ну, наприклад, там десять центів або шість, ну, там, якусь дуже невеличку суму. Ти другий слухаєш ще десять центів. Так от нас, там, наприклад, десять мільйонів українців слухають. Прикинь, десять, ну, помнож десять центів на десять мільйонів. Це вже невелика сума. І вона йде до лейбла, лейбл відсоток платить е, е, виконавцю, а виконанець, якщо він росіянин, він повинен це заплатити в налог.
Податкам?
А що таке налоги? Це гроші, які використовують государство. З яких коштів воно бере гроші на ракети? З налогів е, цих людей.
Так, звичайно.
Хорошо.
Тому це напряму ти заплатила за те, що в
Хочеш я тобі, хочеш я тобі компроміс зараз знайду?
Поясніть мені, да?
когось вбили.
Ну, най буде така аргументація, але мені здається, що ця аргументація має право на існування. Я з великим задоволенням прослухала цей уривок. І так, Анна Алхім – це а, чергова звізда Інстаграму, яка викладала, зокрема, роботу П П О в Інстаграм. І не зрозуміло, чому ми не маємо ніякого продовження з викликами С Б У і взагалі з якоюсь справою проти Анни Алхім. Але, тим не менш, ну, ви знаєте, якщо у такій ситуації її вибирають для того, щоб вона поговорила на цю тему і програла її, я погоджуюся на те, що її випускають в студії, і там вона в студії може бути лялькою для знищення навіть е, тими гравцями, які не особливо усвідомлюють, в чому найбільша небезпека російського, російськомовного продукту а, музичного. Тому що насправді найбільша небезпека, вона не в тому, що ракети прилітають, а в тому, що а, фактично ти себе співвідносиш а, з тими людьми, які розділяють з тобою любов до певного продукту. І, відповідно, ти вважаєш їх для себе ближчими, ніж тими, хто цей продукт не слухають. І, відповідно, ну, тогда россияне, они же наши братья, и как-то мне ближе все-таки русский Петя, который слушает и смотрит Дудя, чем какая-то девочка, которая смотрит Рагулівну. І питання в тому, що, ну, насправді, попри те, що дійсно один із аргументів, які можна використовувати для того, щоб донести аудиторії, що проблема величезна в тому, що ми дійсно фінансуємо російську воєнну машину в тому числі, але не зле було б, звичайно, перейти і на наступний рівень і говорити про те, що треба знаходитися в іншому інформаційному просторі для того, щоб не було точок дотику з тими, хто є ворожими для нами, для нас е, е, істотами. Я так вважаю про росіян, що вони всі ворожі, тому що насправді ніхто з них за великим рахунком і не хоче краху Кремлю і краху Росії, тому що вони розуміють, що після цього їхнє життя буде жахливим. І ви можете, в принципі, запитати будь-кого, кого ви хочете назвати хорошим русским, чи готовий він нам відшкодовувати всі м, збитки, які нанесла Росія, і тут вони і пливуть. Тому хороших русських немає, і ми не маємо знаходитися з ними в жодному разі в спільному інформаційному просторі. Але навіть цю думку озвучила Анна Трінчер. Респект.
Тому я вважаю, що українці не повинні слухати взагалі російську музику. Ну, ми повинні нарешті, ну, відмовитися від їх інфопростору взагалі. І навіть ті люди, які там ведучі чи журналісти у своїх подкастах розповідають про те, що Ані Лорак пішла там на інтерв'ю, щось сказала, там Аня Ася щось як, якось натупила, Філіп Кір- Кіркоров якийсь. Ну взагалі можна вже перестати про них розмовляти?
Респект. Все, погоджуюся.